Обстежують за п'ять хвилин серцево-судинну систему у Рівненській центральній міській лікарні. У вересні польські медики подарували місту ангіограф. За його допомогою лікарі швидко діагностують усю судинну систему хворого, визначаючи проблемне місце. Апарат робить і стентування, без хірургічного втручання попереджує інфаркти та інсульти. Ангіограф дозволяє встановити стент – своєрідну пружинку, що розширяє судину, відновлюючи кровообіг.
Переваги даного обладнання в тому, що все ж таки воно має сучасну, найсучасніше програмне забезпечення, так? А власне такі програми, як RedMap, тобто програму дорожньої карти, що дає змогу оператору, а тобі ж лікарю, який робить втручання на судинах, от, швидко вирішити клінічну ситуацію, покращити, покращити точність втручання на, ну, скажімо, на даному місці ураження судин, цим самим скоротити час самої операції, самого обстеження і е, покращити післяопераційні результати. Момент, що це все, всі втручання проводяться під е, променевим навантаженням, для цього лікарі е, одягають захист.
У Польщі ангіограф пропрацював сім з половиною років. Нині його ціна близько восьми мільйонів гривень. Новий коштує п'ятнадцять з половиною мільйонів. У Рівненській міській лікарні подібний апарат не вперше. Із дві тисячі четвертого року тут вже проводили операції за допомогою ангіографа, до речі, також подарованого поляками, проте він зламався. Лікарі вказують на суттєву перевагу апарату, він дозволяє уникнути летальних випадків від атеросклерозу. Правда, коштує оперування за допомогою ангіографа та встановлення стенту недешево, в середньому п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень.